Христос посеред нас. Шановні телеглядачі, нехай мир Божий наповнить ваше серце. Ви дивитеся телепередачу «Бесіди про віру». І сьогодні ми продовжимо наші роздуми про Божу праведність і про гнів Божий. Що це таке і яке це має відношення до нас? Нам допоможе в цьому святий Павло. Він говорить про це досить детально в посланні, у своєму посланні до римлян. Це є перша глава, стих шістнадцять і нижче. Ось як він говорить про Євангеліє. «Я не соромлюся Євангелії. Вона бо сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше юдеєві, а потім грекові. Справедливість бо Божа об'являється в ній з віри у віру, як написано, праведник з віри буде жити». Святий Павло каже, я повірив у Євангеліє, у благу вістку Ісуса Христа. Чому? Тому що саме в Євангелії, саме в смерті і воскресінні Ісуса Христа відкрився Божий задум спасти світ, спасти людину, спасти тебе і мене. І цей задум спасти світ святий Павло називає Божою справедливістю, Божою праведністю. Нам дуже важливо зрозуміти сьогодні, що Божа праведність – це є Божа вірність своїм обіцянкам, вірність своєму милосердю. Бог є милосердний і цього милосердя ніколи не зрікається. І у милосерді своєму Він пообіцяв спасти людину. І дотримання Богом цієї обітниці і її виконання в Біблії називається Божою праведністю. Бог є праведний і вірний. <clears throat> Дуже часто ми схильні розуміти справедливість у такому значенні роздаточному. Тобто ми по-людському розуміємо справедливість як віддати кожному по заслузі. Але Божа справедливість є чимось іншим, і ми це побачили. Отже, мусимо собі це добре закріпити, добре з'ясувати і зрозуміти для себе, що Божа праведність – це є Божа вірність своїм обітницям і своєму милосердю. І оскільки Господь Бог є вірний, Він приходить нас спасати, і Він спасає тих, хто надіється на Нього, хто довіряє Йому.
Праведність Божа об'являється через святе Євангеліє з віри у віру, як написано, праведник з віри буде жити. Що означає з віри у віру? Це означає з менш досконалої віри до більш досконалої віри, з меншого откровення до більшого откровення. Спочатку Мойсей, потім пророки, і так аж до приходу Ісуса Христа, який є засновником і завершителем віри. Власне, в Ісусі Христі віра звершилася, вона стала досконалою, повністю об'явилася. Віра в що? Віра у Божу вірність. Господь Бог не обдурив нас. Він виконав свою обіцянку. І ми віримо в цю обіцянку, що Він спас нас не за наші заслуги, не по нашій справедливості людській, а згідно зі свого милосердя, давши Сина свого єдинородного в жертву за гріхи наші, щоб очистити нас від усякої неправди. І якщо ми з усією серйозністю приймемо це і цілковито довіримося Богові, який спасає, це Євангеліє, ця благовістка має силу нас спасти, як каже святий Павло, бо в Євангелії є Божа сила на спасіння. Інакше спастися не можна. Хто покладається на заслуги, хто покладається на діла закону, надія того є марною. І тут святий Павло другим кроком починає говорити про гнів Божий. Добре, що ж тоді таке Божий гнів? Святий Павло каже, гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду спиняють несправедливістю. Тому що те, що можна їм знати про Бога, їм явне, бо Бог їм об'явив. І далі каже, пізнавши Бога, не як Бога прославляли і не дякували, але осуєтилися у своїх мудруваннях і притемнилося їхнє нерозумне серце, заявляючи, що вони мудрі, стали дурними і проміняли славу нетлінного Бога на подобу, що зображує тлінну людину, птахів, четвероногих і гадів. Він тут говорить про ідолослужіння. І тепер дуже важливий момент, який нам допомагає зрозуміти суть Божого гніву. Тому і передав їх Бог за похотями їхнього серця на нечистоту, щоб вони самі сквернили власні тіла між собою.
І видав їх Бог пристрастям ганебним, бо їхні жінки змінили природні вживання на протиприродні і так далі. Святий Павло говорить цілий каталог гріхів. Отже, в чому полягає Божий гнів? У примноженні гріхів. Господь Бог дає людині волю. І коли людина йде за волею свого запеклого серця, зростає її гріх. Цим самим проявляється на людині гнів Божий. Приповідки, що в Старому Заповіті говорять, уста чужих жінок прірва глибока, на кого Господь прогнівається, той туди впаде. Тобто Господь Бог карає нас самими нашими гріхами, бо в самих гріхах і є кара. Боже Слово говорить нам, що страх містить у собі кару. Заплата за гріх – смерть. Дозволити людині чинити все, що вона хоче – це і є гнів. Відвернути від неї своє лице. Коли Адам і Єва захотіли стати як Бог і самі розпоряджатися своїм життям, вони втратили славу Божу, вони втратили присутність Божу, між ними і Богом стала стіна. Бог відвернув від них лице своє. Чи інакше сказати, Бог дозволив їм іти своєю дорогою, і вони втратили ласку Божу. Вони вже не стали неспроможними переживати спасіння. Вони стали неспроможними переживати те, що Бог насправді любить їх дуже сильно, і що Бог є їхнім Отцем. І кожного разу ти це можеш переживати, що ти зданий на свої сили, кожен сам за себе, кожна головка за своїм розумом, у вовчому стаді вий по вовчому. Якщо я про себе не подбаю, то ніхто за мене не подбає, кожен сам за себе. І пророк Ісая дуже так досить різко говорить, яскраво, виразно, що кожен із нас ходив своєю власною дорогою. І провини нас усіх Господь Бог поклав на Христа. Наша провина і наша найбільша кара – це те, що Господь Бог може махнути на нас рукою. Як, як розуміти ці слова «махнути рукою»? Бог ніколи не є байдужий щодо нас. Але Він дозволяє тобі відійти від Нього. І в цьому полягає гнів. В цьому полягає гнів. У примноженні гріха. Бо коли ти відвертаєшся від Бога і покладаєшся на свої мізерні людські сили, гріх починає множитися в твоєму житті. І ми бачимо це, що коли Адам і Єва відвернулися від Бога, Біблія описує нам історію світу як зростання беззаконня. Дуже гарно це показано у розповіді про потоп. Вийшли з Едемського саду, почали самі облаштовувати своє життя і каже, намножилося беззаконня. Ось що стається, коли людина відвертається від Бога, і Господь Бог дозволяє їй це зробити. Він довго терпить. Тоді зростає, зростає гріх. Те, що здається найбільше таке для людини миле, цінне, я сам. Я хочу сам керувати своїм життям. Я сам. Те, чого людина насамперед найбільше хоче, своєї волі, самовілля. Якраз це і спричиняє людині найбільшу трагедію. Це є найбільшою бідою людини. І сказано про Ісуса Христа в Євангелії від Матея, що Він прийшов спасти народ свій від гріхів їхніх. Якщо Господь Бог передасть, передає тебе і мене на волю наших бажань, ми себе загубимо. Тілесній людині, гордій, це дуже важко ці слова чути. І я знаю, що ці слова також і в моєму серці виникають бунт, бо я горда людина, я самовільна людина, моя плоть, моя гріховна натура, яку я успадкував від Адама і Єви, вона повстає проти цього, вона бунтується проти Бога, вона поводиться як ворог Божий. Але я знаю через Святе Євангеліє, що ніхто так не бажає добра мені, як сам Господь. І тому Він каже в Святому Євангелії, коли хто хоче життя своє спасти, нехай зречеться себе, візьме на себе хрест твій і йде за мною. Тільки тоді, коли ми віддамо своє життя цілковито в руки Божі і скажемо: Господи Боже, Господи, Ти є Отець, Ти є люблячий, Ти милосердний, Ти є правий, Ти є вірний, Ти є мій найбільший добродій і доброчинець, і в Твоїх руках моє життя буде найбільш безпечним і врятованим.
Я відмовляюся сам керувати своїм життям, підпорядковую себе тобі на послух віри. Таким чином людина виходить із-під гніву. До тих пір, поки людина не передасть свого життя в руки Божі, поки вона не прийде, не, не прийме праведність Божу, поки не повірить у Божу любов в Ісуса Христа розп'ятого за твої гріхи і воскреслого для твого оправдання, і ходить за волею свого серця, така людина живе під гнівом, як каже святий Павло, що ми колись були з природи дітьми гніву. І здається, фарисеї були людьми такими благочестивими, побожними, вони щось там трудилися, щось там виконували, і, і, і це вважалося якимось еталоном і взірцем богобійності. О, це велике, це богобойний, це, це такий дуже ревний, е, це богоугодний. Це взірець. Господь Ісус Христос сказав, що це нечестиві люди, тому що серця їхні є нечисті. Чому? Тому що вони не, не зрозуміли Божу праведність, вони не зрозуміли Божу вірність, вони не зрозуміли Божого милосердя і Божої любові, а хотіли накинути Богові свою волю. Вони від своєї волі, будучи дітьми гніву, по самовіллю хотіли Богові щось довести, заслужити. Нам слід довіритися цілковито Богові і зректися від усякої спроби самоспасіння і самооправдання, довіритися Його милосердній любові, яку Він щедро показав нам у своєму Сині до нас. Нехай Господь благословить вас на тому місці, щоб ви сповнилися всякою Божою праведністю, всякою любов'ю Божою і милосердям Його, щоб у ваше життя увійшов Христос, розп'ятий і воскреслий за ваші гріхи, і щоб ви передали своє життя Йому в надійні руки. Запрошую вас на зустрічі християнської спільноти «Світло життя» у місті Хуст кожного понеділка о вісімнадцятій годині по вулиці Шевченка, сорок три, у приміщенні Малої семінарії. Приходьте і будемо разом ходити у світлі Господньому. Христос посеред нас.